Власне, також підтверджую, що ворог не припиняє обстрілювати територію Сумщини. Це відбувається фактично щодня. І тут авіація, артилерія, дрони, які використовує противник для того, щоб наносити удари. І, власне, якщо порівняти, до прикладу, період до цього року і зараз, то значно ворог наростив обстріли за допомогою дронів. Це і скиди з БПЛА, це і FPV-дрони, дрони на оптиковолокні, які застосовує противник для того, щоб наносити удари по території України, прикордонню Сумщини в тому числі. І ціллю є не лише позиції українських захисників, ціллю є і мирні люди, які пересуваються в прикордонні, і населені пункти, знищується інфраструктура, знищуються будинки мирних людей. Та й, власне, через такі дії противника є і загибель та поранення українців, які проживають в області. В той же час противник не припиняє також свої дії, застосовуючи малі групи піхоти. Це на невеличкому відтинку, якщо порівнювати всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, в основному це Юнаківська та Хотінська громади, де піхотні групи противника намагаються далі просуватися вглиб території України. Але, як зазначав раніше і Генеральний штаб, вдалося стримати і стабілізувати ситуацію, і фактично успіху ворог не може досягти. Щоденно, в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться тут в смугах оборони, знищують десятками ці піхотні групи противника, це і вбитими, і пораненими. Але бачимо, що противник не відмовляється від такої тактики, і, власне, піхотні групи далі з'являються, намагаються йти на позиції українських захисників, але вмирають, отримують поранення і відкочуються назад.